Бог послав нам духа свого, щоб житті назавжди. Ми хвалили ім'я Нього і приносили плоди. У посланні від Галатів, 5 розділ, відкривай, 22 вірш знаходиш, про плід духа прочитай.
Перший плід – любов свята, нехай в серці буде, пізнають дітей Христа по любові всюди. Ближнього любіть нам слід, як самого себе, і образ і гніт пробачати треба. Хай любов в серцях росте та вогнем палає, тільки добре і святе в душах пробуває.
Якщо радість в серці є, радість на лице твоє, а коли воно мине, личенько стає сумне. Завжди Господі радій, бо Христос Спаситель твій, за тебе життя віддав, небеса удав придбав.
Мир – таке маленьке слово, та багато значить він. Мир у серці, як чудово, де він є, то добре всім. Мир у світі, мир в країні, де нема його – біда. Добре, коли мир в родині, злагода і теплота. А найкраще мир зі Богом треба мати у душі. Тож, якщо не маєш його, до Христа скоріш спіши.
Хто має довготерпіння, то отримує спасіння. У Христа ми маємо вчитися, як терпіти і молитись. Приклад гарний нам подавши, на Голгофі помиравши, він терпів і все прощав тим, хто його розпинав. Доброта сінопліт для тату то добре бути, сінопліт те нема роботу.
Милосердя мати до людей – гарна якість для християнина. Скільки є нездоланих людей, що несуть в серцях тугу невпинну. На горі Христос навчав усіх і казав: блаженні милостиві, прийде час, помилують і їх. Ці слова є істинні й правдиві.
Хочу мати віру сильну, чисту, з нею впевнено у світі йти, по шляху вузенькім і тернистім, небеса до вічної мети. Віра доведе до всіх до неба, та, щоб вона мертва не була. Писання говорить, всім нам треба, щоб її доповнили діла.
Лагідність хай буде вас присутня, личить християнам це усім. Риса ця помітна і відчутна, коли є характері твоїм, саме лагідніший з мужів Божий. Каже Біблія, що був Мойсей, попроси, і Бог тобі поможе бути лагідним до всіх людей.
Коли стримана людина менше сварок у сім'ї, стереже вона неупинно щирі почуття свої, будьте стримані завжди, перш чим щось сказати. Ви подумайте, чи варто вам когось ображати.
Цей недільний день святковий ми зібрались в Божий дім, щоб почути настанови в Божім слові дорогім. Тож подбаймо, щоб для Бога повний кошик цих плодів у житті своїм земному кожен принести схотів. Слава, слава Богу в небі, слава Синові Його, слава Духові Святому за врочистість дня цього. Амінь.